Розмова про головне. Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях школа номер двісті сімдесят чотири. І почнемо ми з традиційної теми. Ваш улюблений предмет в школі. Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Мені найбільше подобається фізкультура,
А чому?
тому що я люблю багато рухатися.
А які оцінки у вас з цього предмету? Жанна, давай, говори.
Е, десятки, одинадцятки.
Тепер давай. А можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Мій предмет найменш улюблений математика, тому що е, деякі е, теми, які ми вивчаємо, е, мало коли пригодяться в житті.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Ні, не отримувала.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки. Передавай.
В мене їх не було.
А ви коли-небудь отримували двадцять балів, дванадцять балів?
Да.
А з якого предмету?
З фізкультури.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Ем, математику українську.
Навіщо дітям математика?
Щоб рахувати.
А історія?
Щоб бути розумним і знати історію України.
А чи багато у вас відмінників у класі?
Так багато. П'ять.
А чи багато у вас двічників у класі?
Так багато. У нас їх дванадцять.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником?
Звичайно, краще бути відмінником.
А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників чи двічників?
Е, я, я, <laughs> я думаю, краще бути відмінником. Вчителі їх більше люблять, тому що вони розумніші.
Чому ви так думаєте?
Бо вони краще знають е, пред, різні предмети і в них кращі оцінки.
Скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки?
Так, зви- звісно.
А за погані сварять?
Іноді сварять.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Я думаю, що найгірше покарання — це коли тебе поб'ють.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Я думаю, що за погану поведінку.
А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має значення для вас?
Ні, я, хо- я хотів би, щоб е, мої діти вчилися на відмінно.
А чому?
Е, то, е, тому що щоб е, вони могли на, мабу, на гарну, р- як сказати, е, р- е, вони могли п- е, р- робити на хорошій роботі.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами був телеведучий на KidsWill T V.
До побачення.
До зустрічі у наступних випусках.